Друзі, ще одна квартира по ціні сто десять тисяч євро за шістдесят п'ять квадратів. Ось тут ми маємо ось таку вітальню. Бачите, дуже, дуже схожа квартира на попередню, і вона знаходиться фактично поруч. Фактично поруч в тому самому будинку, просто збоку. Але в цій квартирі ми маємо балкон. Бачите, ось таку терасу. Тобто це є перевага цієї квартири. Рухаємося далі. Далі ми маємо спальню. Бачите, тут вони поставили просто великі шафи, вони зробили це як гардеробну. Ось такі шпалери, бачите, ось так виглядає ремонт в цій спальні. Рухаємося далі. Далі ще одна спальня, вона вже трішки більша. Маємо два односпальних ліжка, тобто у нас тут такі картини. Теж старт ремонту, ви бачите, як це виглядає. Навпроти маємо велику шафу, де може поміститися багато речей, і вихід тут у нас з вікна на наш балкон, друзі. Рухаємося далі. Далі тут у нас кухня. Ось так вона виглядає. Тут вихід на нашу невелику терасу, таку розполовинену з сусідами. Тут у нас є ось така ванна кімната. Ну, ви бачите самі, тобто і так, як це по ремонту, і тут, скажімо, не ванна, це та якби маленька така невелика душова. Маємо тут умивальник. Ось так це виглядає. І рухаємось далі по коридору ще одна спальня. Теж маємо два ліжка. Ось таких. Маємо невеличку тумбочку, тут невелике крісло, маємо тут навпроти ось таку монтовану шафу, і з вікна видно нашу половину тераси.